Я за те, що розлучилася з моїм чоловіком і залишила його з дитиною після того, як дізналась, що я біологічно не мама. Тригерні попередження, невірність, медичні проблеми, зрада. Оригінальний допис п'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я не можу повірити, що моє життя дійшло до цього. Все, що я роблю, це намагаюся допомогти іншим. Але в тих небагатьох випадках, коли мені потрібна допомога, ніхто ніколи не звертається до мене. Я, тридцять шість років, була зі своїм чоловіком тридцять п'ять років, загалом майже десять років, у шлюбі сім. Ми народили дитину, яку я вважала моєю, від сурогатної матері понад два роки тому, тому що після чотирьох років безуспішних спроб завагітніти, незважаючи на медичне втручання, виявилося, що я не можу виносити дитину до кінця. Я завжди хотіла бути мамою. Спустошення – це мій стан, який я відчувала, коли дізнався, що маю захворювання, через яке було б майже неможливо виносити дитину весь термін. Я була ще більше засмученою, коли мені довелося зробити серйозну операцію з видалення наростів матки з надією підвищити фертильність. А через ускладнення під час операції довелось зробити часткову гістеректомію, що передбачала видалення моєї матки. У мене ще були яєчники, тож ми почали шукати розцінки на послуги сурогатної матері. Це дійсно дорого. Моя близька подруга ще з коледжу, у якої вже було два дітей, запропонувала нам стати сурогатною мамою, щоб скоротити витрати. Після двох невтішних сеансів ЕКО, які не привели до вагітності, вона завагітніла з третьої спроби і виносила нам хлопчика. Я була такою щасливою та зайнятою після пологів, між тим як бути мамою, і повернулася на роботу після чотиритижневої відпустки по догляду за дитиною, тому я не помітила жодних тривожних ознак. Я мала помітити червоні прапорці та попереджувальні знаки на ранній стадії, але цього не зробила, тому що я була дуже виснажена роботою на своїй напруженій роботі та двома роботами на неповний робочий день, щоб покрити більшість рахунків і передбачувані медичні та судові витрати, пов'язані з тим, що наша подруга стала нашою сурогатною матір'ю. Я була основним годувальником. Моя подруга та мій чоловік почали більше розмовляти, і я інколи поверталася додому з роботи на вихідних і бачила, що вона вже тусувалася в нашому домі, коли мій чоловік був там. Я думала, це не шкодить, і для неї добре знати мого чоловіка краще, оскільки вона, сподіваюся, виношувала нашу дитину для нас. Я була вдячна, що хтось допоміг нам народити дитину. Мені також здалося дивним, що у нашого сина карі очі, тоді як у нас обох блакитні. Потім я дізналась, що хоча це рідкість, іноді це можливо через багато генів, які контролюють колір очей.
Нещодавно все дійшло до вершини, коли я відвела нашого сина на прийом до лікаря, де зробили метаболічну панель і аналізи крові, які показали, що у нього група крові, яку біологічно неможливо мати зі мною, як його матір'ю. Він Б плюс, я А плюс, чоловік О плюс. Одразу я почала хвилюватися, що це помилка клініки безпліддя, що вони переплутали й імплантували не той ембріон. Я почала шукати консультації юриста, щоб, можливо, подати до суду на клініку, і розглянула можливість проведення тесту Д Н К. Результати тесту показали, що я не мама, але мій чоловік все одно є батьком. В мене було розбите серце, і я злилась більше, ніж будь-коли. Поговорила з юристами про медичну недбалість у клініці репродуктивної допомоги, якою ми користувалися. Потім мій чоловік зізнався, що кілька разів спав з моєю подругою, нашою сурогатною матір'ю, під час нашої боротьби за те, щоб вона завагітніла нашими ембріонами. Це означає, що дитина, яку я вважав нашим сином, зачатим за допомогою Е К З і народженим сурогатною матір'ю, зовсім не є моїм сином, і насправді було зачато старомодним способом, чого я ніколи не зможу зробити. Я абсолютно розбита. Я знову і знову плакала через це. Він стверджує, що ніколи не думав, що від нього хтось завагітніє, тому що він завжди припускав, що був причиною наших попередніх труднощів завагітніти, як до моєї гістеректомії, так і під час процесу Е К З з цією подругою. Я відразу відчула потрійну зраду. Від того, хто мав бути моїм чоловіком, моїм другом, а тепер усвідомлюючи, що моя дитина насправді навіть не моя. У мене була така розпечена лють і марення, що я негайно пішла з дому і пробула у готелі майже тиждень, перш ніж попросити батьків дозволити мені залишитися вдома на деякий час. Зізнаюся, я залишила нашого сина з ним. Зараз я подаю на розлучення, тому що він обдурив і зрадив мене найгіршим способом. Я також розірвала дружбу зі своєю другою і тепер боюся довіряти комусь іншому. Я звернулась до адвоката з розлучень, щоб дізнатися про відмову від своїх законних прав на цю дитину, щоб мені не довелося зіткнутися з вимогами аліментів. Мій чоловік і колишня подруга визнають, що були неправі і продовжують вибачатися, але також назвали мене незрілою та безсердечною, бо я просто так відмовилася від свого сина. Мої батьки також кажуть, що я не можу просто так відмовитися від дитини, заради якої я пройшла через стільки юридичних і медичних проблем. Але я сказала їм, що відмовляюся залишатися в шлюбі з шахраєм, і я краще колись усиновити дитину з кращим, більш надійним партнером. Вони також сказали мені, що я помилявся, і що збереження моїх батьківських прав нічим не відрізняється від того, якби я усиновила Д М Т Мену.
Вони казали, що не кров створює сім'ю. Усі згодні з тим, що я розлучаюся зі своїм чоловіком-шахраєм. Але постійно кажуть, що я роблю помилку, відмовляючись від батьківських прав. Дехто з інших моїх друзів погоджується з тим, що я роблю, кілька зізналися, що вони не настільки сильні, щоб проковтнути гордість і піклуватися про та дитину від зради чоловіка, або бачити щоденні нагадування про зраду моєї подруги кожного разу, коли дивляться на пати її сина. Я просто хочу перерву та нового початку. Я також розглядаю можливість переїзду в кілька штатів. Тож, чи мудачка я, відмовившись від своїх батьківських прав під час розлучення, тому що дитина, за яку я заплатила багато грошей за народження через сурогатне материнство, біологічно взагалі не моя, а сурогатної матері? Коментарі. Коментатор один. Ні, ми не мудачка. Ти пережив жахливу зраду. Тільки ти можеш сказати, що для тебе краще. Особисто я не змогла б дивитися на дитину, щоб знову і знову не згадувавши про зраду. Вашим батькам і друзям не обов'язково справлятися з цією ситуацією. Вони не мають голосу. Ваш колишній справжня сволота. Мені хотілося б вирвати, якби я був з ним в одній кімнаті. Будь ласка, пройдіть терапію, щоб подолати це. Не дозволяйте цим двом дірам заважати вам жити найкращим життям. Відповідь автора. Він вважає, що біологічне материнство не повинно мати такого великого значення, коли це означає, що я нарешті здійснюю свою мрію стати матір'ю. Він каже, що якщо я колись усиновлю, мені все одно доведеться виховувати дитину, яка біологічно не моя. Він нагадав мені про те, в якому депресивному стані я перебувала під час лікування безпліддя після моєї часткової гістеректомії, і про те, як я змусила його страждати, бо була одержима бажанням мати дитину. Він стверджує, що я відштовхнула його своєю одержимістю дитиною, і він більше не міг зі мною мати справ. І тому він почав зраджувати. Він також каже, що я не можу просто відвернутися від дитини, коли я юридично підписала усі документи, які схожі на документи про усиновлення, оскільки держава нелегко визнає дитину, народжену від сурогатної матері, дитиною подружжя, оскільки вони базуються на тому, що особа, яка народила дитину, є законною матір'ю, доки не буде підписано документи, які передають права. Він також стверджував, що попереду мене чекає важка боротьба, намагаючись змінити це. Коментар два. Автор має просити свого чоловіка та сурогатну матір відшкодувати витрати на Е К З. Відповідь автора. Я намагалася, і не вдалося. Лікар і клініка, куди я скаржилася, сказали, що витрати на Е К З пов'язані з формуванням і зберіганням ембріонів, а процедури пов'язані із заплідненням, а не результатом.
Коментатор три. Одна з речей, яка мене зворушує, полягає в тому, що ви працювали на додатковій роботі, щоб заплатити за сурогатне материнство, яке, я припускаю, включало її рахунки за лікування та її фінансову підтримку. Я б хотів би поговорити з адвокатом про те, щоб подати на ню до суду на повернення ваших грошей. Вона знала, що якщо вона займається сексом, то завжди є шанс, що дитина біологічно належить їй. Відповідь автора. Більша частина витрат припала на отримання яйцеклітин, формування та зберігання ембріонів, а особливо на процедури Е К З, які не підлягали страховому покриттю через її медичне страхування. Оновлення четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через п'ять місяців. Оновлення. Зараз у мене мало часу, але пізніше я опублікую окремий допис із оновленнями. Я не залишаюсь і більше не дбаю про сина. Мені навіть не було запропоновано вибору в цьому питанні взагалі, тому я продовжувала говорити собі, що не маю цього хотіти, порівнювати себе з чоловіками в подібній ситуації з батьківством і трималася осторонь щодо хлопчика, якого вважала своїм. Я більше не маю жодних законних прав, незважаючи ні на що, тому що колишня подруга боролася за повернення свого, свого сина. Насправді я набагато більше засмучена втратою цієї дитини, ніж я представляла у своєму дописі, і я усвідомлюю це все більше і більше з кожним днем. Вибір був не мій, і я програла. Я написала, що я не хотіла би бути лохом, який виховує чужу дитину. У неї народилася пам своя дитина, він покинув мене, а я залишилася ні з чим. Відповідні коментарі. Автор пояснює, що вона є законним опікуном у дитини після того, як тести підтвердили, що вона не є біологічною матір'ю. Автор. Так, це саме те, через що я проходила усі ці місяці. У мене майже немає прав. Я застрягла у справі великі втрати. Мій найкращий шанс залишатися опікуном цього хлопчика – це залишитися з цим жахливим чоловіком, сподіватися, що він дозволить мені залишитися, і погодитись дозволити цій лжеподрузі мати опіку п'ятдесят п'ятдесят і бути дурепою, яка все ще платить більшість рахунків за цього придурка чоловіка, поки він продовжує зраджувати. Також виявилося, що вона була не єдиним його романом. Він зраджував протягом більшої частини часу, коли ми безуспішно намагалися завагітніти. Тож будь-хто, хто поводиться так, ніби я егоїст. Вони можуть піти до біса, тому що вони не знають мене, вони є на моєму місці, і в мене немає справжнього вибору в цьому питанні.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!